Вітаю усіх у себе на каналі, вітаю в новому відео. І сьогодні хочу запропонувати вам таку збірку прекрасних смачних супів, які можна приготувати протягом тижня. Це чотири супи, коли ми на роботі, немає часу думати, шукати, що приготувати, тож все буде під рукою. Також ці супи ви зможете знайти у мене на каналі окремим відео. І в сьогоднішній збірці ви зможете знайти чотири різних супи. Перший суп – це супчик дуже смачний з тортеліні. Другий суп – суп-пюре кабачковий. Суп дуже гарно смакує з хрусткими грінками. Третій суп – це у мене такий ситний смачний супчик з квасолею і томатною пастою. І четвертий супчик також дуже смачний. Це овочевий супчик з дрібненьким макароном, також туди входить яйце і вершки. І перший суп у мене з тортеліні. Спочатку нарізаю цибульку на невеличкі кубики. На сковорідку викладаю шматочок масла і викладаю обсмажувати цибулю. Далі одну моркву нарізаю на частинки невеличкі.
Розпочинаю з приготування першого супчику.
Супчику це суп з тортеліні. В каструльці у мене вже готується овочевий бульйон, до нього викладаю моркву нарізану, далі нарізаю корінь селери. Цибулю обсмажую до золотистого кольору. Корінь петрушки розрізаю ось на такі чотири частини, не нарізаю ніколи на кубики, тому що інколи він є досить таким твердим, коли приготується, що не вдається це перекусити. І щоб він не був дуже дрібненьким, щоб потім не довелося вибирати, легше його вибрати просто ось такими більшими частинами. Тож він в мене просто готується, далі я вибираю його. Якщо він є твердим, то, звичайно, викидаю, але якщо вдається його з'їсти, то ми його їмо. Тож, якщо ви ніколи не готували корінь петрушки, не знаєте про це, то я рекомендую також і вам не приготовлювати цей корінь петрушки, не нарізати повністю, а ось такими більшими частинами, а далі вже не буде проблеми, якщо він буде м'якеньким, просто нарізати на ті ж кубики і додати в каструльку. Корінь селери, петрушки додаю в каструлю, також додаю приправи, це сіль, перець, лавровий листок. Далі нарізаю картоплю такими кубиками, і картопля завжди з полоскою, щоб не було багато крохмалу, щоб не було багато піни в каструлі і не потрібно було збирати. Картоплю перекладаю до каструльки.
Коли картопелька готова, додаю посмажену цибулю, видавлюю часничок, додала трішки мускатного горіху, нарізаю зелень петрушки, додаю в кастрюльку. Далі буду нарізати шпинат, він в мене був заморожений, можна його не нарізати, якщо вам не перешкоджає, що листочки ось такі великі. Я вирішила трішки його подрібнити, тому що в нас ще є дитина і йому не зовсім, моєму синові, подобаються ось такі великі листки в супі. Тож я їх трішки порозрізала. До супу додаю готуватись тортеліні, готую їх так, як вказано на упакуванні. Далі під кінець приготування тортеліні додаю шпинат. Далі, вже коли все готове, виключаю плиту, додаю вершки, перемішую і все, супчик готовий. Далі розливаю в тарілочки, і ось такий смачний ароматний суп у нас виходить, вершковий, дуже гарно смакує. Також рекомендую щиро вам приготувати. Нашій сім'ї він дуже сподобався, їли його з апетитом, думаю, що вам також буде смакувати. Наступний супчик буду готувати суп-пюре з кабачків зі смачними грінками. Спочатку нарізаю цибулю. Викладаю на сковорідку обсмажуватись. Далі нарізаю кабачки на невеличкі частинки. Я взяла жовті кабачки, можна, звичайно, використовувати, які є під рукою, або будь-які, які вам подобаються, які смакують. Коли кабачки трішки підсмажились, додаю роздушений часничок. Видушувала його через чесноковидавлювач. Перемішую, прикриваю кришкою тушитись. Коли кабачки стушились, перекладаю їх в каструльку, в якій буду готувати крем-суп. Далі додаю приправи, перемішую і прикриваю кришкою готуватись. Нарізаю зелень, у мене петрушка. Петрушки взяла досить великий пучок. І петрушку викладаю готуватись до каструльки. Ось на такі невеличкі частинки я порізала хліб, у мене будуть грінки до супу кремового, і зараз їх підсмажую на сковорідці. Можна їх, звичайно, підсушити в духовці. Коли кабачки приготувались, я добре блендую все в однорідну гладеньку масу.
Доливаю вершки, перемішую, далі викладаю в тарілочку, посипаю грінками і все, суп готовий. Зовні можна, звичайно, прикрасити ще на свій смак. Я посипала зеленою цибулькою порізаною, дуже мені смакує також зеленою молоденькою цибулькою, а можна присипати будь-якою зеленню, яка вам подобається і смакує. Спробуйте приготувати такий суп, дуже легко готується, швидко, немає лишніх інгредієнтів, лише кабачки. Тобто такий суп натуральний, кабачковий-кабачковий, можу сказати. Наступний третій супчик у мене дуже ситний супчик, це такий густий суп з квасолі і томатною пастою. Квасолька молоденька і супчик дуже запашний і смачний. Розпочинаю з нарізання цибулі і нарізаю її невеличкими кубиками. Викладаю на сковорідку обсмажуватись. Далі нарізаю картопельку. Моркву, як і картоплю, нарізаю кубиками. Картоплю перекладаю в каструльку і додаю приправи. Коли цибуля обсмажиться до прозорого кольору, додаю моркву і обсмажую разом. Далі нарізаю зелень петрушки. До обсмаженої цибулі з морквою додаю томатну пасту, перемішую і обсмажую приблизно дві хвилини. Підсмажені овочі з томатною пастою перекладаю в каструлю, також додаю квасолю, квасоля в мене молода, і готую до готовності квасолі, щоб все було м'якеньке. Також куштую суп, якщо мені не вистачає якихось приправ, то їх ще додаю. Коли суп майже вже готовий, додаю в кінці зелень петрушки нарізану, перемішую, прикриваю кришкою і готую ще дві хвилинки.
І ось такий смачний насичений супчик у нас виходить. Якщо любите молоду квасольку, рекомендую вам також спробувати приготувати. Остатній третій супчик у мене також, можна сказати, такий ситний. Сюди входять овочі, дрібненький макарон, яйця і вершки. Дуже смачно. Цибулю нарізаю кубиками. У мене цибулька дуже маленька, тому взяла кілька штук. На сковорідці розтоплюю масло і додаю обсмажуватись цибулю. За цей час моркву натираю на терці з грубими очками. Обсмажила цибулька, додаю моркву і перемішую, обсмажую разом. Нарізаю шматок цибулі порей. Також додаю в сковорідку обсмажуватись. Буду нарізати три різних види перця болгарського, це червоний, жовтий і зелений. Всі перці нарізаю такими невеличкими кубиками і також викладаю до сковорідки обсмажуватись. Далі, коли вже все обсмажується, нарізаю картопельку. Картопельку перекладаю до каструлі готуватись. Також додаю приправи, це трішки солі, перцю і лавровий лист. Далі нарізаю добрий пучок петрушки. Коли картопля наполовину готова, всі овочі, які смажились, перекладаю в каструльку. Також викладаю зелень. Далі ще викладаю трішки дрібненького макарону.
В кінці, коли вже все готове, в мисці я розвела два яйця, разом з вершками добре перемішала і додаю трішки супчику, перемішую і виливаю легенько в каструльку. Уже виключаю одразу температуру, щоб нічого не варилось. Ось і все, дуже смачний ситний супчик з овочами готовий. Рекомендую також вам приготувати, думаю, що він вам сподобається. Готуйте, нехай вам смакує. Якщо ви ще не підписані на канал, завжди запрошую підписатись, також ставити вподобайки під всіма відео, які вам подобаються, щоб я знала, які саме відео вам найбільше подобаються і які ідеї подавати на канал. Пишіть в коментарях, чи готуєте такі страви, чи готували і чи вони вам подобались, смакували. Дякую усім за перегляд, готуйте, а ми з вами зустрінемось в наступних відео. Усім до зустрічі, усім па-па!